Я дуже хочу відобразити ті внутрішні зміни, які в мені вже відбуваються довгий час, якимось вчинком. От знаєш, як у людей буває, що людина починає розуміти, що вона щось не так робить в якійсь сфері свого життя. І дуже довго люди навколо не будуть бачити це, тому що це все відбувається в голові. І така фраза, яку я мамі постійно кажу, що те, що відбувається в тебе в голові, на лбу не написано. Досить довгий час відчуваю, що я стою ближче і ближче до Бога, і що він як Бог до мене підіймається по ступеньках пріоритетів. Як у людей буває, що ти довго-довго щось змінюєшся всередині, і в якийсь момент людина просто вже змінена, вже інша, робить якийсь вчинок, і люди навколо такі: "О, вау, ця людина змінилася, ця людина прикольна". То я також хочу зробити такий вчинок, і щоб за мене пораділи. Ось, і щоб я ось вчора думав, що ще для мене це означає, і я зрозумів таку річ, що таку аналогію, що я все життя був калекою дуже в багатьох сенсах. Слава Богу, не фізичному. Але тим, що я зроблю цей крок хрещення, це як Ісус ісцілив хромого і сказав йому: "Вставай і йди". Так ось я роблю цей крок, бо вже не хромий. І цим покажу, що я зцілений, що я змінений і що я спасений.
Это решение пришло ко мне полгода назад. Вот я утром проснулась и вот так как-то вот озарило. Если я покрещусь, я так думаю, что у меня начнется новая светлая жизнь. Я хочу жить с Иисусом, потому что это будет радость. Я знаю, что <laughs> не все будет так, как я хочу, но я думаю, что с Иисусом мне будет легче это перенести. Когда-то я вот присутствовала на воскресенье на службе, где рассуждали о теме, когда Иисус с тобой в одной лодке. И меня это очень потрясло. И я хочу вот, чтобы в моей лодке и в моей жизни всегда был Иисус.
Сьогодні відбувається велике дійство, яке по-особливому сприймається не тільки на землі, але й на небесах, тому що коли діти Божі сповідують свою віру в Бога, в Ісуса Христа, то і земля радіє, і небо радіє, тому що для цієї місцевості є надія. Мені особисто приємно, що приїхати за 1500 кілометрів, щоб похрестити людей. Відчуваю себе як Пилип, який хрестив Євнуха. От, і я думаю, що сьогодні у нас в церкві величезне просто свято, свято радості.